Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві одинадцяте серпня, дев'ятсотий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни вдарили щонайменше двома балістичними ракетами, скоріше за все північнокорейськими, по Броварам поруч з Києвом. На жаль, був прильот і, на жаль, двоє людей загинуло. Ну, є багато руйнувань цивільного житла. А потім росіяни запустили дуже багато іранських дронів, напевно, більше сорока або навіть п'ятдесяти. Тривога була в усіх областях на півдні, сході, центрі та півночі України. Поки що немає інформації, скільки дронів збили, скільки було прильотів, бо останній дрон досі літає у Дніпропетровській області більше тринадцяти годин. Сподіваюсь, наші хлопці, як завжди, зіб'ють всі або більшість дронів. Вже з'явилась інформація про іранські мопеди. Всього росіяни запустили п'ятдесят сім штук, наші хлопці збили п'ятдесят три. Дуже непогано. В сусідній Одеській області все спокійно, була тільки повітряна тривога, пов'язана з ось цією атакою дронів. А так нічого серйозного, ніяких прильотів немає. Зранку тільки вчора збили російський розвідувальний дрон, та й все. А на Миколаївщині, крім дронів, росіяни атакували селища в районі Очакова та сам Очаків. Так, в Очакові четверо людей травмовані внаслідок російської атаки. І в селі Дніпровське, яке поруч з Очаковом, двоє людей травмовані. Загиблих немає, ну є багато руйнувань як житла, так і авто. І на Херсонщині також багато російських обстрілів, одна людина загинула, ще одинадцятеро травмовані. А із гарних новин, як завжди, Курська та Білгородська Народна Республіка. Там якісь добрі люди добре навалюють росіянам. Побажаємо їм успіху.